Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як швидко, легко та просто замінити люстру. Наприклад, у вас люстра там постраждала під час обстрілів, чи у вас просто вже стара люстра, і ви хочете її замінити. Ну, дивіться, що робити. Ви вимикаєте електрику повністю по всій квартирі або по всьому будинку. І дивіться, що ви робите. Ви відкручуєте стару люстру і потім, дивіться, ви берете нову люстру, там під'єднуєте необхідні проводки, які були на старій люстрі, прикручуєте її, вставляєте лампочки. І після того, якщо все добре, то можете вже тільки вже вмикати електрику. От. Тепер, друзі, ви знаєте, як замінити люстру в вашому будинку. Але, друзі, я вам рекомендую замінювати люстру тільки лише якщо ви знаєте. Якщо ви не знаєте, як це робити, то краще викликати електрика, щоб він вам це зробив. Там ви купляєте люстру, яку хочете, щоб вам поміняли, і електрик вам все зробить. Але це треба буде купити люстру там і необхідні деталі. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного вечора.